Мене звати Владислава, і ми вагітність спостерігали в центрі "Мати та дитина". А, мені дуже сильно сподобалось це все. Сюди ми звернулися, коли мені поставили безпліддя, трубний фактор, і ми мали робити Е К З. Звернулися до Котліка Володимира Володимировича, якщо не помиляюсь. А, і після ознайомлення з нашою історією а, він порадив не починати з цього, тому що ми молоді ще для цього, в нас не було ніяких е, а, негативного досвіду в ц- в а, плануванні вагітності саме. А, Тому він порадив зробити спочатку прохідність труб. Мені провели операцію, на якій з'ясувалося, що зі мною все в порядку, і лікар а, порадила перевірити більш детально чоловіка, тому що була здана спермограма, але не повна. А, І з'ясувалося, що в нас а, саме чоловічий фактор безпліддя. Ми звернулися до андролога "Мати та дитина". Він назначив досить детальне лікування для чоловіка. А, Воно протривало три місяці. А, І а, ми перевірили чоловіка а, ще раз, і лікар сказав, що ми тепер в нормі і можемо з наступного місяця вже завагітніти. Так воно і сталося, як е, по магічним якимось волшебству. А, Тому а, вагітність настала взагалі природнім шляхом, нам не довелося робити Е К З, і ми цьому дуже сильно раді. Після такого вдалого досвіду лікування ми вирішили не змінювати медичний центр, і я стала на ведення вагітності е, саме в цей центр на Оболоні до лікарки е, Резніченко е, Ірини Валеріївни. Вагітність пройшла дуже добре, без якихось е, порушень, все було в нормі, ідеально. Е, З двадцятого тижня мені порадила Ірина Валеріївна займатися плаванням, що мені також дуже сильно сподобалось. А, Ніяких зайвих препаратів мені не назначали. Порадувала кваліфікація всіх лікарів, не тільки моєї е, гінекологині, а також е, узидист. Тут працює просто неймовірний, тому що ми з чоловіком були в шоці, коли вона так точно, швидко і мітко виміряла кожен параметр дитинки. Ну і взагалі всі лікарі класні, і адміністрація. Дуже зручно, що приходить всі нагадування всіх візитів у е, додатку, на пошту, просто на телефон. Неможливо забути про візит. А також результати всіх аналізів приходять на пошту, після чого тобі телефонує лікар, і ми там можемо відкоригувати якісь там вітамінки чи щось там, водичку вона мені назначала. Тому це дуже сильно зручно, що не треба кожен раз бігати е, до лікарні або ще кудись здавати, щось перездавати, зустрічатись. Е, Дуже зручно це. Наразі в мене вже сороковий тиждень вагітності, і я вже з дня на день чекаю зустрічі з синочком.
Тому, дівчата, всім рекомендую цей медичний центр, якщо ви любите себе, якщо вам подобається комфорт, якщо вам подобається сучасність, то вам сюди. Тут дуже кваліфіковані лікарі, тут дуже позитивна атмосфера і тебе справді кружать. <laughs>